Як працює акустооптичний ефект? Якщо ви коли-небудь гралися з призмою і розщеплювали промінь білого світла на веселку, ви бачили магію дифракції. А тепер уявіть, як звук і світло поєднуються у вражаючому видовищі, створюючи акустичні лазери та візуалізуючи невидимі мелодії навколо нас. Сьогодні ми поринаємо у захоплюючий світ акустооптичного ефекту, де звукові хвилі буквально малюють візерунки світла. Чи захоплювали вас коли-небудь додатки для візуалізації музики, де звукові хвилі відображаються як кольорові брижі, що танцюють у ритмі ваших улюблених пісень? У своїй основі акустооптичний ефект перетворює енергію звуку на зміни в траєкторії, напрямку чи довжині хвилі світла, наче космічний хореограф, що керує складним балетом. Це чарівне дійство оживає, коли звукові хвилі взаємодіють із певними матеріалами, створюючи візуальні спектаклі або відкриваючи захоплююче застосування в медицині, комунікаціях і не тільки. Вирушаємо в подорож крізь науку цього звукового видовища. Спочатку познайомимося з нашими головними героями – звуком і світлом. Коли звук проходить через середовище, він створює хвилі тиску, які змушують частинки середовища вібрувати, наче камінь, що гасає по воді. Ця вібрація переносить енергію, і, рухаючись, вона збурює частинки на своєму шляху, створюючи ланцюгову реакцію, що поширюється як брижі. Світло, з іншого боку, танцює у вигляді хвилі з коливними електричними та магнітними полями. Ті хвилі рухаються зі швидкістю світла і демонструють такі властивості, як дифракція, інтерференція та поляризація, які можна маніпулювати для створення дивовижних ефектів. У сольних виступах звук і світло рухаються незалежно. Але акустооптичний ефект виникає, коли ці два виконавці зустрічаються на сцені, зокрема, коли звукові хвилі взаємодіють із матерією.
Кожен матеріал має унікальну властивість, яку називають електрооптичним коефіцієнтом, що визначає, наскільки змінюється показник заломлення матеріалу під впливом звукових хвиль. Показник заломлення – це міра того, наскільки сильно матеріал згинає світло, що проходить через нього. Коли звукові хвилі потрапляють у матеріал, вони змушують його вібрувати, змінюючи розподіл електронів у матеріалі. Цей зміну розподілу електронів модифікує показник заломлення, створюючи динамічну дифракційну решітку. Коли світло стикається з цією мінливою решіткою, воно розсіюється, утворюючи інтерференційні візерунки, відомі як дифракційні порядки. Щоб повністю зрозуміти динаміку цієї взаємодії, потрібно розібратися в концепції імпульсу. Коли звукові хвилі потрапляють у матеріал, вони передають імпульс атомам, викликаючи вібрації. Світло також має імпульс. Під час дифракції частина імпульсу світла передається звуковим хвилям, що призводить до зміни їхніх швидкостей. Цей обмін імпульсу між звуком і світлом породжує акустооптичний ефект. Чи бачили ви коли-небудь еквалайзер у музичних додатках, де смужки рухаються в ритмі пісні? Це спрощена версія того, що відбувається в акустооптичному модуляторі. Давайте розглянемо це ближче. Акустооптичний модулятор або АОМ – це пристрій, який використовує акустооптичний ефект для контролю інтенсивності лазерного променя. Уявіть тонку пластину спеціального матеріалу, затиснуту між дзеркалами. Лазерний промінь входить з одного боку, а звукові хвилі генеруються на одному кінці матеріалу. Звукові хвилі поширюються через матеріал, взаємодіючи зі світлом, і створюють дифракційні порядки. Регулюючи звукові хвилі, можна контролювати кількість дифрагованого світла, фактично перетворюючи звукові хвилі на візуальне відображення музики, яка грає. Тож, якщо ви слухаєте пісню з потужним басом, басові ноти відображатимуться яскравими плямами у дифракційному порядку, тоді як вищі фреквенції матимуть більш тонші варіації.
А О М застосовується в різних галузях, зокрема в лазерних принтерах, де він точно керує лазерним променем для створення чітких зображень.
Його також використовують у телекомунікаціях для модуляції сигналів і в оптичних комп'ютерах для виконання логічних операцій. Уявіть магічну лінзу, яка може автоматично налаштовуватися, щоб виділяти певні кольори світла. Саме це робить настроюваний фільтр. Акустооптичний настроюваний фільтр – це пристрій, який використовує акустооптичний ефект для вибору певної довжини хвилі світла. Усередині А О Т Ф звукові хвилі генеруються і проходять через спеціальний матеріал, який називається бірефракційним кристалом. Звукові хвилі взаємодіють із кристалом, створюючи дифракційну решітку, яка змінюється в міру проходження звукових хвиль через кристал. Ця динамічна решітка модифікує показник заломлення, дозволяючи пропускати лише певну довжину хвилі світла. Змінюючи частоту звукових хвиль, фільтр можна налаштувати на різні довжини хвиль, що дозволяє виділяти певні кольори А О Т Ф. Широко використовуються у спектроскопії для ідентифікації речовин за їхніми унікальними шаблонами поглинання світла та в медичній візуалізації для виділення специфічних особливостей флуоресцентних ракових клітин. Чи використовували ви коли-небудь смартфон із джойстиком, щоб рухати камерою? Акустооптичний дефлектор виводить цю концепцію на новий рівень. Акустооптичний дефлектор А О Д – це пристрій, який використовує акустооптичний ефект для керування напрямком лазерного променя. Подібно до А О М, А О Д складається з пластини спеціального матеріалу, де на одному кінці генеруються звукові хвилі. Проте замість модуляції інтенсивності світла А О Д змінює кут дифракції, спрямовуючи промінь у різні напрямки. Ця здатність до відхилення використовується в сканерах штрих-кодів для зчитування інформації про продукти, у лазерних дисплеях для створення яскравих візуальних ефектів і в оптичних пінцетах для захоплення та маніпуляцій крихітними частинками.
Акустооптика відіграє ключову роль у медичних застосуваннях, зокрема в неінвазивних методах візуалізації. Акустооптична томографія дозволяє створювати три де-зображення внутрішніх структур без використання радіації чи контрастних барвників. Аналізуючи зміни світла, викликані звуковими хвилями, що проходять через тіло, лікарі можуть візуалізувати внутрішні органи, кровоносні судини та інші структури, отримуючи цінну діагностичну інформацію. Крім того, акустооптичні сенсори використовуються для моніторингу стану конструкцій, виявляючи тріщини, розшарування та інші пошкодження в критично важливих об'єктах, таких як мости, будівлі та компоненти літаків. Ці сенсори можуть постійно відслідковувати стан конструкцій, надаючи ранні попередження про потенційні проблеми, що підвищує безпеку та знижує витрати на обслуговування. Але магія на цьому не закінчується. Розгляньмо ще кілька захоплюючих застосувань акустооптичного ефекту. Акустичні лазери. Чи чули ви коли-небудь про акустичний лазер? Це може звучати як гаджет із наукової фантастики, але це реальна річ, створена завдяки акустооптичному ефекту. Уявіть промінь світла, що проходить через середовище, наприклад, кристал, і розсіюється звуковими хвилями. А тепер уявіть систему, де звукові хвилі генеруються дуже точно, створюючи високоупорядкований дифракційний візерунок. Ось вам і акустичний лазер. Такі унікальні лазери застосовуються у голографії для створення тривимірних зображень. Вони також відіграють роль у безпечному шифруванні, пропонуючи вищий рівень безпеки порівняно із традиційними світловими лазерами. Уявіть невидимі процеси. Одним з найзахоплюючіших аспектів акустооптичного ефекту є його здатність візуалізувати звукові хвилі, роблячи нечутне візуальним. За допомогою шлірен-фотографії та інших передових методів візуалізації ми можемо зафіксувати рух і патерни звукових хвиль у їхній взаємодії зі світлом. Ця візуалізація не лише допомагає нам зрозуміти поведінку звукових хвиль, але й дозволяє оцінити красу і складність акустичного світу навколо нас.
Поки ми продовжуємо досліджувати глибини акустооптичного ефекту, важливо пам'ятати про блискучих учених, які сприяли нашому розумінню цього явища. Від піонерів, які вперше обвержили ефект, до дослідників, що сьогодні заглиблюються у його тонкощі, їхня робота розкрила приховані зв'язки між звуком і світлом. У серці цих інновацій лежить глибоке захоплення елегантністю та силою наукового методу. Завдяки ретельним експериментам, спостереженням та аналізу учені розвідали таємниці акустооптичного ефекту, прокладаючи шлях до революційних застосувань. Сьогодні майбутнє акустооптичних досліджень повне посилань.